Аніта Ґловінська. Киця-Миця куховарить. Киця-Миця любить пригоди і нові знайомства. З нею можна вирушити в бібліотеку, у дитячий садочок, на ігровий майданчик, у мандрівку потягом. Разом з книжечкою «Киця-Миця куховарить» приготуйте смачненький супчик та хрумке печиво, а також дізнайтеся базові правила безпеки на кухні. Нудно не буде. Киця-Миця проведе цілий день з бабусею. Мама й тато мають невідкладні справи і повернуться аж увечері. Киця-Миця задоволена. З бабусею їй ніколи не нудно. Опівдні бабуся запитала кицю Мицю: «Допоможеш мені приготувати суп?» «Так». Киця-Миця дуже зраділа і одразу ж попрохала: «А ми можемо потім спекти печиво?» Бабуся погодилася. Перед роботою на кухні киця-Миця закинула кубики в коробку для кубиків, киця-Миця поклала книжки на книжкову полицю, киця-Миця поскладала всі іграшки. Киця-Миця гарно поприбирала. Потім вона помила руки, бабуся каже, що це дуже важливо. Куховарити треба з чистими руками. На кухні киця-Миця помила овочі, а бабуся їх нарізала. Тоді киця-Миця вкинула овочі в каструлю, а бабуся поставила каструлю на плиту. «Скоро буде суп готовий», – сказала вона киці Миці і тут таки застерегла. «Не підходь до плити і не торкайся до каструлі. Каструля дуже гаряча». Суп був пречудовий. Киця-Миця з'їла цілу тарілку. Бабуся теж їла всмак. «Краса», – мовила вона до киці Миці. «Давно я не їла такої доброї зубки. Браво, кицю Мицю!» Киця-Миця зашарілася від радості і віднесла порожній посуд на кухню. А як киця-Миця з бабусею готували печиво, дізнайтеся, прочитавши книжечку «Киця-Миця куховарить».